Ви маєте підстави, щоб показати підстави зупинки.
Ні, дивіться, пояснюю. Є відповідні документи, є відповідні люди, які мають перевірку даних фактів.
Бред якийсь. Слухайте. Ви ж розумієте, я затриманий.
Ви можете мене, ви, якщо ви не надасте,
Ну я затриманий, я не хочу цей бред слухати.
Якщо ти дуже принциповий і хочеш по закону, то очікуй ось це від нашої поліції.
ми вас затримуємо згідно статті сорок п'ять.
Примусово. Складемо протокол затримки, доставимо до
Та не оріть, що ви орете?
Дивіться.
Що ви орете, інспектор?
Броварського районного управління.
Що ви орете?
Ну ви чи не чуєте?
Згідно, дивіться, попереджую третій раз будуть застосовані е, спеціальні засоби, і ви будете
Ну що, я чую, що ви напали, як собаки? Один розмовляє. Да. Да.
Собака он,
затримані доставлені до Броварського відділу поліції.
Да. Да ідіть, ну я з вами не розмовляю. Відійдіть.
І, до речі, не забувайте, під час перевірки військово-облікових документів, якщо встановиться той факт, що ви порушили правила військового обліку, в подальшому поліція вас може доставити до територіального центру комплектування. І про це ми більш детально сьогодні поговоримо.
Послухайте, на яких підставах ви мене зупинили? І хто ви такий?
Я ж вам тільки що повідомив.
Я кажу, хто ви такий і на яких підставах?
Дивіться, почнемо все спочатку.
Давайте.
Дивіться, я інспектор відділу реагування патрульної поліції Почепець Сергій Іванович.
Так.
Вас було зупинено в зв'язку з тим, що постанова Кабмін чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, так як це е, ведеться несення служби на блокпосту,
Постанову Кабміну ви оставте собі для внутрішнього пользування. Послухайте, інспектор, не заривайтесь. У вас є е, наказ військового коменданта, що ви вписуєте?
є.
Показуйте.
В зв'язку з чим ви в мене його вимагаєте?
Показуйте.
Ви перевіряючий орган?
Послухайте. Стаття п'ятдесят сім Конституції говорить, що всі правові акти і документи, котрі торкаються прав та обов'язків громадян, мають бути предоставлені в розгорнутому виді.
І що? Про що? Ну. Угу. Угу.
Зрозуміло вам?
Та ні.
Відкривайте статтю і читаєте. І ні, чи да.
Ви путаєте. Ви путаєте щось.
Головний закон України – це Конституція. Послухайте, інспектор, не заривайтесь, ви не знаєте нічого, не знаєте своїх прав і обов'язків.
І за, зато дуже ви, я бачу, гарно знаєте.
Розумієте? Я вам знаю, я можу вам прочитати лекцію. Я юрист за фактом.
Мені не, мені не треба лекції.
Не треба?
Та ми всі юристи.
Показуйте.
Студентам будете читати лекції.
Доброго дня, поліція Київської області, Давиденко моє прізвище. Що трапилося у вас?
До речі, даний мордатий співробітник поліції вже був на моєму каналі. По закону – ні. Даний поліцейський вважає, що докази – це будь-які докази. Ось тут я лишаю посилання, подивіться, як він розглядав справу про адміністративне правопорушення.
Що ти дергаєшся?
Що, що? Я... Що ви сказали? Що ви сказали? Що ти дергаєшся?
Хто вам що казав? Ніхто вам нічого не казав.
Надайте, будь ласка, фото, відео, е, фіксацію мого правопорушення.
Доказом являється будь-який фактичний доказ.
Я розмовляю, я не можу з, з обома розмовляти. З одним з кимось. Ви виберіть, з ким я буду розмовляти, і, і тоді.
Ну, так я бачу, що довго щось дуже розмовляю.
Ну, я ж нормально розмовляю. Я е, провожу лікбез вашому колезі. Тому що з, з кимось.
Та ми всі ж юристи, нам не треба, ми вам можемо також.
Так я ж бачу, що якщо ви юристи, ви маєте е, користуватися дво, обома, двома законами. Конституція і закон про національну поліцію.
Дивіться, шановний, я вам
За, за, за яким, почекайте, з ким мені... Е, з,
можете за мною дві хвилини, я вам зараз поясню. Ви зараз знаходите на встановленому блокпосту, називається два шість, називається.
Це не цікаво. Це не людина не цікаво.
Е, по-перше, ви не маєте права тут проводити фото-відеозйомку.
дивіться, у, ва- у, у вас є, е, у вас є наказ і у вас є документи на блокпост?
Це передбачено е, положенням про військовий стан.
Ну, одразу ми з'ясуємо.
Передбачено, шановний.
Ні-ні, у вас є документи на блокпост
Е, блокпост,
А ви
і
блокпост.
уповноважені перевірити?
Да.
я...
Якщо ви будете повноважена особа для перевірки даних документів, вам їх нададуть.
Дивіться, дивіться, у вас мають бути документи, мають бути документи, і ви маєте, маєте бути вписані в наказ згідно е, е, постанові
Правильно. Але мають не накази.
Ми
чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Покажіть мені, будь ласка, ну, ваші повноваження.
в зв'язку з чим?
Ви хто такі?
В зв'язку з чим? Ви
Ви, ви, ви
Дивіться.
перевіряючий орган?
чим користуєтесь? Я вам, я вам
Ви
Дивіться, ви як
це
дайте
громад...
просто.
відповідь.
ви як
Я вам
Ви
громадянин.
кажу, я громадянин України, ви
перевіряючий орган? Ну, от будете
О, ні.
маєте надати мені...
перевіряючою особою, я вам
Дивіться.
Ви можете звернутися в
надам документи.
Дивіться, послухайте, я не буду з вами балакати, хтось один.
військову адміністрацію, вам нададуть письмову.
Один відійдіть, а один говорить.
Чуєте чи ні?
Ви чуєте мене чи ні?
Ви можете е, звернутися в військову адміністрацію, вам нададуть наші повноваження.
Хто буде зі мною розмовляти? Хто буде розмовляти? Так, все. Давайте домовтесь, хто буде розмовляти, я буду з ним розмовляти. Я ж не буду лаятися з вами. Ви розумієте мене чи ні? Ну, якийсь бред. Несете, не знаєте ні норм, ні, ні, ні обов'язків ваших. Будь ласка.
Давай я поспілкуюся.
Поспілкуйтеся.
Блокпост.
Послухайте, ви мене не лякайте.
Військовий, та я вам пояснюю, ви
Згідно яких постанов, згідно яких закону?
чотирнадцять п'ятдесят п'ять постанова.
Так.
Ви знаходитесь, звісно, вписані.
Ви вписані в наказ військового коменданта? Будь ласка, придивіть мені ці документи.
Ви е, неповноважена особа вести перевірку даних речей.
Я не, я громадянин України. Ви маєте підстави, щоб показати підстави зупинки.
Ні, дивіться, пояснюю, є відповідні документи, є відповідні люди, які мають перевірку даних фактів.
Бред якийсь. Слухайте. Ви ж розумієте? Я затриманий.
Ви можете мене, ви, якщо ви не надасте е, документ, що засвідчує вашу особу, то ви будете затримані.
Ну я затриманий. Я не хочу цей бред слухати. Ну це ж бред. На яких підставах?
Я вам кажу,
Давайте протокол составляйте. Ну составляйте протокол, да, ну, просто це, просто маячню ви несете.
все, глушіть автомобіль, вийдіть з автомобіля, ось моє посвідчення.
Давайте. Чого?
І для складання адмінпротоколу ви будете затримані, доставлені до Броварського, до Броварського відділу поліції.
Зараз. Ну. Давайте. Давайте. Затримуйте. Зараз я почекайте.
Станьте, будь ласка, без порушень П Д Р.
Почекайте мені.
Шановний, будь ласка, станьте без порушень П Д Р.
Покажіть мені, я прочитаю.
Друзі, і не забувайте завжди підтримувати наших захисників, тому що хлопцям завжди потрібна наша підтримка. Нещодавно ми відвідали Покровський напрямок, де зустрілись з нашими захисниками. Друзі, доброго ранку. Ранок починається з бусика, але це не бусифікація. Їдемо, веземо необхідні речі для наших захисників. Донецький напрямок. Вкотре хочу подякувати усім, хто підтримує наші збори, хто підтримує Збройні Сили України. Дуже круто, що є отакі їдальні безкоштовні для військових.
Марини половинку треба, половинку.
Ось. Дякуючи небайдужим, у хлопців є можливість безкоштовно поїсти. Видатне місце. Донецька область, наша Донецька область українська. Ось такий наш бусик. Перезагружаємось. Ну а ми їдемо далі. Веземо необхідні речі нашим хлопцям, нашим захисникам. Що ще? Тут, тут. Та давай одну. Тримайте. Дякую. Ще пірожочки полтавські. Все, да? Все. Не забувайте, якщо ви хочете пришвидшити нашу перемогу, допомагайте Збройним силам України. І, до речі, нара- наразі відкрито дуже важливий збір. Необхідно для наших захисників придбати систему РЕБ. Я прошу вас по можливості підтримати його.
Здоров'я, дорогі наші співвітчизники. В цей нелегкий час ми, військовослужбовці двадцять сьомого батальйону стрілецького шістдесят сьомої бригади, виконуємо завдання на сході. Для е, приближення нашої перемоги ми потребуємо у ребі, установки РЕБ, яка дуже допомагає від боротьби з еф пі ві-дронами і вряту-, врятує наше життя. Слава Україні! Героям слава!
Добре, коли є можливість хлопцям попити каву, подякувати їм за службу та підтримати їх морально також.
Так, що ви мені... От, ну, да, ну, що?
Ну, не знім, ну, дивіться, ви не маєте права його знімати. Ви можете ознайомитися.
Ну я не знімаю, де? Я не знімаю.
Запишіть.
Давиденко, чуть да, трошки далі. Давиденко Віталій Вікторович. Дійсно, до двадцять восьмого дев'ятого двадцять шостого, КОП нуль два нуль дев'ять сорок чотири. Старший лейтенант поліції. Так.
Згідно закону України про дорожній рух, будь ласка, поставте автомобіль е, без порушень правил дорожнього руху.
Так які підстави, які підстави зупинки були, які підстави?
Е, Ви знаходитесь на блокпосту для перевірки
Уже тричі вам сказали.
Це, це не є...
документів. Стаття тридцять два Закону України про національну поліцію.
тридцять два це ви мене маєте пішки зупинити на вулиці. Ну вчіть ви, старший лейтенант. Ну ви не знаєте законів.
Е, Ви відмовляєтесь?
Ви ні, я не відмовляюсь, я вам кажу на камеру.
Кажу, ви відмовляєтесь? Ну, що ви відмовляєте?
У вас бодікамера працює?
У мене працює.
А чого ви не попередили мене?
Я попередив, якби ви не кричали, ви б не чули, ви б не чули мене.
Ні, ви не попередили. Ви, у мене ж запис іде без, безперестанний.
Ну, і в мене ж теж без перестану.
Ну, так а чого ви не попередили? Дивіться, е- для зупинки транспортного засобу ви можете користуватись двома законами. Одним законом. Закон про національну поліцію і постанова чотирнадцять.
Ви знаходитесь на блокпосту, ми вас не зупинили.
Збирати зараз ну,
Послухайте, я вам розказую, щоб ви розуміли.
Ми вас зупинили на стаціонарному блокпосту, ми вас не зупинили в полі.
Ну і що? У вас є, у вас є наказ про блокпост, і ви показуєте мені.
Є в військовій адміністрації зареєстрований, а я не можу його показати.
Ну покажіть, будь ласка. У вас немає повноважень, ви розумієте?
Ви, ви
Немає повноважень у вас.
Ви вимагаєте те, що ви не можете
розумієте мене чи ні? Ви можете звернутися з
Я не буду нікуди
вимагати.
запитом у військову адміністрацію, вам нададуть всі.
звер... Звер... Зверніться в РАКС, там мої документи.
З такими поліцейськими дуже часто виникають конфліктні ситуації. Водій, ти повинен знати свої права, обов'язки співробітників поліції, і ти повинен ще мати з собою двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати кожному водію. Рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Якщо поліцейський вказує, пред'яви спочатку документи, а потім буде докази, ні, ми вказуємо спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення суду. Якщо поліцейський не зазначає в постанові докази, знов таки ж наголошуємо, поліцейський, ти повинен мати докази порушення і зазначати їх в постанові. Ми зібрали таку відповідну добірку, яка завжди вам допоможе. Посилання, як завжди, лише в описі під даним відео.
Що, що, що не зрозуміло?
Все, ви будете затримані.
Ви водій, є
Я вам попереджу.
Давайте, затримуйте.
правила, там прописані ваші
Все, глушіть
Ну,
права і обов'язки.
автомобіль, ставте без ви будете затримані, доставлені до Броварського відділу поліції.
все. Ну, на яких підставах? На яких
Для,
Вам уже
підставах?
для встановлення вашої особи.
пояснили.
Встановлюйте, да, давайте, встановлюйте.
Так кажу, ви затримані будете, вийдіть з автомобіля.
Ну, я стою, ну, чого я буду виходити? На яких підставах?
То що ви будете затримані до встановлення вашої особи, ви що, не розумієте?
Ну, я не хочу виходити.
То ми,
Чого?
Ну, ми вас затримаємо примусово.
до, то ми вас затримуємо згідно статті сорок п'ять.
Складемо протокол затримання, доставимо до
Та не оріть, що ви орете?
Дивіться.
Що ви орете, інспектор?
Броварського районного управління.
Що ви орете?
Бо ви не чуєте.
Згідно, дивіться, попереджую третій раз, будуть застосовані е,
Ну що, я чую, що ви напали, як собаки? Один розмовляє. Да.
Це, е,
спеціальні засоби, і ви будете
Да.
собака ну,
затримані
Да. Да ідіть, ну я з вами не розмовляю.
для вас.
до Броварського відділу поліції.
Відійдіть.
Ви почули мене?
Що ви напали, як свора?
Я розберуся, чи мені підходить, чи ні.
Відійдіть. Ваш колега сказав, що він буде розмовляти зі мною.
Так він не розмовляє.
Так ідіть, да.
Дивіться, шановний, е, дивіться, я зробив два попередження.
Да.
Після третього попередження до вас, згідно закону України про національну поліцію, будуть застосовані кайданки згідно статті сорок п'ятої і будете доставлені до Броварського відділу поліції для встановлення вашої особи, прописано законодавством.
Ви же порушуєте всі нормативні акти і закони. На яких підставах? У вас немає повноважень зараз зупиняти.
Кажу, для...
Е, Виходьте, будь ласка. Щоб ми, того, що ви будете затримані, і ви будете.
Чого виходить?
Як...
На підставі якого закону? Ну знову.
Вже ми
Ну.
Дивіться, ми вам вже пояснили.
пояснили вам декілька разів.
Будь
Ви не чуєте.
Тримай.
ласка, вийдіть з автомобіля.
Сереж, не выходи никуда.
Тримай.
Як взагалі поліцейські пов'язані з блокпостом? Відповідь ми можемо отримати, якщо почитаємо відповідні постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, ми для вас підготували відповідні пам'ятки. Посилання на дану літературу буде в описі під даним відео. Рекомендую кожному в автомобілі мати. Відкриваємо і читаємо, що поліцейський, уповноважена особа, та, яка має право зупиняти на блокпостах та перевіряти документи, це та особа, яка призначена наказом коменданта. Ви, поліцейські, повинні підтвердити свій статус, що я маю право нести службу на блокпосту, маю право зупиняти авто і перевіряти відповідні документи. Але дані співробітники поліції, я впевнений, не мають відповідного наказу. Зупиняють, перевіряють і погрожують.
Ну куда ты
Будь ласка, виходьте з автомобіля, бо ну, ви будете...
Тримай, знімай. Навіщо виходити? Я не, я не чиню ніяких протиправних дій.
Чуєте, ну, я вам пояснюю, ви можете перебувати в розшуку, ви надаєте свої документи. Ви, мо- ви, ми вас зупинили на блокпосту.
У вас, ви зупинили мене безпідставно, інспектори.
Ви розумієте це чи ні?
Так, і що?
Ви повинні це...
Ви вписані в наказ.
Ви собі, це ви потом, ви потом, ви потом з'ясуєте.
Ру- Руки приберіть, будь ласка, я ж сижу спокійно, спокійно, да.
Чуєте?
Ну, як потім? У вас не було підстав зупиняти мене.
Ви чуєте мене чи ні? Ми є в наказі коменданта. Я вам показувати нічого, я не зобов'язаний.
Покажіть мені. Не плюйтесь на мене, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний, я вам поясню вже говорю.
Да, да. Ну, трошки на що, я ж не буду тікати від вас.
Все, дивіться.
Да.
Е, Тому ви на законну вимогу поліцейського не надаєте документи, тому ви будете затримані.
Ви плюєтесь на мене. Так.
Якщо ви будете чинити опір, на вас складається протокол за невиконання вимог поліцейського за статтею сто вісімдесят п'ять.
У вас нема підстав.
До вас застосуються кайданки, ви примусово поїдете. Ви права обов'язки вам зрозумілі?
Саме головне, запам'ятайте, що адміністративне затримання може відбуватися лише коли особа скоїла адміністративне правопорушення. А чи мають право під час перевірки військово-облікових документів встановити той факт, що ви, наприклад, порушили правила військового обліку, і що взагалі буде далі відбуватись? Давайте я вам нагадаю про постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Вона доповнює закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І так, пункт п'ятдесят чотири. Під час перевірки військово-облікового документа перевіряється приналежність громадян щодо військового обов'язку, звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних.
Якщо під час перевірки встановлюються розбіжності, що в подальшому вам можуть запропонувати? У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, старший групи оповіщення пропонує військовозобов'язаному прослідувати до Т Ц К для взяття на військовий облік, для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, для уточнення своїх персональних даних. І зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. А якщо особа відмовляється брати цю повістку, у разі відмови військовозобов'язаного від отримання повістки представником, який уповноважений вручати повістки, складається акт відмови від отримання повістки. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину. І тут деякі вважають, що все, отримав акт і пішов собі далі. Ні, далі відбувається наступне. Якщо ви відмовляєтесь проїхати до Т Ц К, то вас в подальшому можуть затримати. У разі відмови прослідувати до територіального центру комплектування, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру на підставі статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. В подальшому складається відповідний протокол. В подальшому не забуваємо, що ви маєте певні права, повідомляються ваші родичі, і ви маєте право користуватися юридичною допомогою. Питання мобілізації дуже обширне питання, тому кожна ситуація – це індивідуальна. І я рекомендую вам завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб ви завжди мали можливість отримати конкретно по вашій ситуації відповідну юридичну консультацію та юридичну допомогу.
Ви, ви причиняєте зараз протиправні дії.
Кажу, права обов'язки вам зрозумілі? Вам права обов'язки, дивіться, я вам Дії можете оскаржити.
Ну ви ж протиправні дії вчиняєте.
Ви всі мої дії можете розкаржити.
В законному порядку.
Чому ви протиправні дії вчиняєте, а я маю їх оскаржувати?
Кажу, ви їх можете оскаржити. Чуєте мене чи ні?
Або виконуйте
Ну, ще
Якщо ви вважаєте,
законні вимоги
раз підставу.
що мої...
На
поліцейського,
Дивіться,
якій підставі ви зупинили?
або ви
якщо ви,
Можете мені сказати?
будете з усім не погоджуватися.
якщо ви не виконаєте е, вимог поліцейського
Так, які, які вимоги?
надати документи, що засвідчують особу, так як ви були зупинені на блокпосту, ви, водій, повинен мати при собі паспорт громадянина України, правильно? Ну, не водій, а взагалі громадянин України. І військово-обліковий документ. Це з доповненням статтю тридцять другу Закону України про національну поліцію.
тридцять друга не йде до мене зараз. Ви ж зупинили транспортний засіб, інспектор. Ну ви ж все в кучу змішали.
Шановний, та ви зупинились на блокпосту. Ви чуєте чи ні?
Да я не захотів зупинятися, ви зупиняли. Але ж мають бути підстави законні, правда?
Е, все, дивіться. Е, вже
Ви вам уже декілька разів кажу.
Да почекайте, я ж не з вами розмовляю.
время закінчилось. Дивіться, время закінчилось. Ми вас затримуємо.
Яке время? А хто встановлює время?
Все, будь ласка, ми вас затримуємо.
Почекайте, ну я, почекайте, почекайте,
Я, ну я вам,
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
що ви хватаєте мене?
дивіться, вийдіть з автомобіля, будь ласка.
Ну, я, які ви хочете документи?
До вас буде застосовано. Вам зразу паспорт громадянина України, що ви є громадянином України.
І Так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо в першу чергу підписатись на мій канал. Сподобалось відео, тиснемо лайк, а свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.